Добрий день, Україна! Сьогодні вперше в мене JEEP CHEROKEE у продажу. Раз був Renegade, раз був Compass. Автомобіль мого клієнта. Пригнаний він з Америки був у 23-му році. На сьогодні з Європи, він в Європі пожив рік. А сьогодні приїхав в Україну для продажу. До речі, максимальна комплектація Limited з рідною безпекою, з пошкодженням правої сторони. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун 3.2 V6 Pentastar, наскільки я знаю, він називається, приблизно 270 кінських сил у ньому, повний привід і автоматична трансмісія. Трансмісія тут у нас 9-ступінчата АКП ZF. По приїзду в Україну на пробігу в 42 тисячі кілометрів оливи були всі замінені і в коробці, і в редукторах, в роздатках і так далі. В двигуні мінялось кожні 7-8 тисяч ТО робилось вже, слід його зробити. Газове обладнання тут установлено і зареєстровано в техпаспорті. Так, щодо пошкоджень. Морда в неї не билась, можна так сказати, бо в неї був удар по правій стороні. Мінявся тут вузол підвіски правої, бампер мінявся, фара, крило і дві дверки. Да. Прийоми фарбовані, робилась повністю сторона, капот, до речі, майже не фарбований, трошечки десь куточок підфарбовувався. Але з Америки вона чомусь приїхала, по Карфаксу вона була чиста, але з Америки вона приїхала, тут пластик я не перевірю, з фарбованою і лівою стороною. Тут не фарбовано тільки крило переднє, а обидві двері, крило і дах легенько пофарбований, там 170-180 мікрон. І з того, що де є шпакло, ну тут таке там 200-300 мікрон приблизно. На деталях тут майже нічого ніде нема. В пройомі трошки тут десь дверкою, напевно, було піджато, робили. І ось тут я по-моєму, в цьому місці на коробі знаходився. Але прийоми, пороги, все це тут залишалось рідним, трошечки підремонтовували. І все. Шини стоять Goodyear літні на цих дисках, і другий комплект є зимових шин на інших дисках. Якихось інших, не знаю яких, я їх поки що в очі не бачив. Лобове скло в Україні було поміняне. Дах з панорамою. Виглядає все good. В комплектації є безключовий доступ, обігрів дзеркал, поки бачимо, є. Електропривід сидушок, шкіряний салон. Ось такий. Тут маємо 4 склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів, датчик світла є, протитуманки передні є, до речі, все на ледах попередку. Тут у нас яскравість щитка приладів і разом з нею щелчком ми вмикаємо світло. Це американська така плюшка. А ось тут підсвіточка в ногах. Це я, до речі, в Dodge Challenger тільки зрозумів, бо вдень дивишся, не можеш поняти, що воно регулює. А я тепер згадав, що тут підсвітка в ногах регулюється. І відчинення багажника. Під цими перемикачами є отакий кармашик відділення, і туди ж поставили газовий блочок керування. Шкіряне кермо, до нього зауважень жодних немає.
Тепер пробігу на зараз 74 тисячі кілометрів. Тут управління мультимедією hands-free. Тут у нас управління адаптивним круїз-контролем, вона з радарами, з дистроніками, круїз все працює. Ми сьогодні це протестуємо, напевно. Є. Ну, тут по бортовому комп'ютеру будемо довго листати клацати, датчики тиску в шинах, понятна справа, що є. Адаптивний круїз, утримання в смузі. Так, витрати зараз 9,5, ну я так розумію, що це змішаний якийсь режим. Мультимедіа, наскільки я знаю, вона має бути з Android Auto і CarPlay. Також тут у нас клімат двозонний, обігрів керма і передніх сидушок є. Ось воно тут у нас вибирається окреме меню. Кнопочка старт-стоп, звісно, у нас на безключовому доступі. Клімат-контроль так само у нас і тут регулюється, ось двозонний, обігріви і від мультимедії управління. Тут також у нас система стабілізації вмикається і старт-стоп. Ми можемо примусово вмикати і вимикати функцію, щоб автомобіль не глох у нас на світлофорах. Так, керування повним приводом, авторежим, сніг, спорт і тут пісок, бруд, типу такого. Ми зараз в авторежимі. USB AUX, гніздо для підкурювача. Відділення таке, не знаю, напевно, під гаджет. Електроручник, два підстаканничка, ключик ось такий. До речі, з автозапуском, судячи з всього, можемо перевірити сьогодні, спробувати.
Двічі натискаємо ось цю клавішу. І ось вона у нас завелась і прогрівається двигун або охолоджується. І один раз натискаємо, потім вона бах і заглохла. До побачення.
Підлокітничок такий м'якенький, продовгуватий. Тут ще один USB-порт і перехідник під газове обладнання. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Панорама у нас величезна. Шторка відкривається, закривається, все добре. Єдине, що мене власник попередив, що люк не відчиняється. От у нього є така хвороба, наче тільки на провітрювання його можна відчинити. Зараз. Да. Бачите. А якщо б відкрити повністю вниз, то в них є така проблемка заїдання. От за що я люблю японців, що скільки б років не було, воно буде працювати. Ну і така ще тут ничка є, окрім бардачка. По безпеці у цього автомобіля має бути все рідним, тому що на аукціоні ви, як і я, бачимо, що безпека в неї не спрацьовувала, і власник це теж каже, звісно. Ну, що було до цього, чому в неї там фарбована ліва сторона була. Я думаю, що нічого серйозного раз Carfax не було. Тому безпека все ж таки на 99% я переконаний, що вона рідна. І ще нюансів, які я забув. Це дрібниця, але все ж маю про неї сказати, що її розтоньовували, судячи з усього, коли виїжджали в Європу на швидкоруч. Позалишались трошечки елементи, залишки плівки, бачите. Тобто, ну, вам доведеться або їх просто зняти потім, або перетонювати. Речі я звик називати своїми іменами. Зріст у мене 193 см, і я тут сиджу майже як жираф, тому що, ну, бачите, я підпираюсь в дах, в стелю. Такий нюансик є. Сиджу я зараз сам за собою своїм ростом 193 см, колінками торкаюсь, мені не вистачає трошки місця, але їхати все ж таки я можу. Єдине, що мені тут дійсно ще ноги, якщо там розкину, сяду нормально, зручно, то головою я все ж таки тут торкаюсь так. При тому всьому, що спинка в мене, вона тут має два положення, я зараз відкинув на більш дальнє.
От якщо ще сторожі сяду, то вона ще буде більше заважати. Є підлокітничок, є два підстаканничка, також у нас тут є повітродув свій і два USB. Ага, тут USB і Type-C, два порта таких і таких. Ну, американську розетку не чіпаємо, вона нам не потрібна. Отак от. А ось тут у нас є, ну, я так розумію, автоматичне паркування. Ми його зараз не трогаємо. Є парктроніки, вимикаються, бачите, і ось утримання в смузі. Провіримо теж, як воно сьогодні буде працювати. Так воно off, так воно on, хай буде включено.
Щодо інтер'єру, знайшов зауваження, ось тут, бачите, напевно, запчастина якась їхала, коли після ДТП з Америки. Біля бардачку трошечки подряпини є.
Неймовірно дивне рішення для мене. Електропривід багажника можна відчиняти салон, з ключа, так і тут. Кнопка, якою зачиняється багажник, я одразу з цього і піду. Багажничку трошки розкидано, бо тут є докатка, домкрат, власник тут все порозкладав, поскладав те, що треба з собою мати. Це, я так розумію, олива, на якому вона їздила, 5W20, Max Promo, Par, це Original. Так, вогнегасник. Ну, машина з Європи, я ж кажу, ще раз приїхала, мені її привезли автовозом. Так, і нижче тут у нас газовий балон. Я навіть, чесно кажучи, не хочу туди лізти, там все окей, все нормально, все охайно, щоб запаску не дергати. І ви поняли, я завжди шукаю клавішу тут відчиняти багажник, а в Cherokee він знаходиться ось так дивно тут. Сів за кермо і звернув увагу, що в мене ще й сідушка була не так налаштована, як я люблю, я ще нижче ще опустився, тому сідушка ще уїхала назад. Тому позаду місця там реально для високого або за високим водієм, або високому пасажиру буде не дуже зручно. З середнім ростом буде досить комфортно, напевно. Ну, а за кермом сидиться мені зручно і вирушаємо в невеличкий тест-драйв. Що вам хочу сказати, джип в цілому це не мій вайб, але на нього є окрема, окрема каста людей, які бувають, кажуть, хочу саме джип. Є свій прикол, напевно, є своя любов. Зараз я їду перші там свої якісь 100 метрів на цьому автомобілі. А, монітори сліпих зон ще в зеркалах є, зараз тільки що теж їх щойно перевірив. Пливе, пливе, їде приємно в ходу. Тут нічого поки що сказати не можу, і зараз будемо ще трошечки її тестувати. Обрав я спорт режим тут на цьому перемикачі. Спробуємо зараз розігнатися від 0 до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Мотор співає приємно. Не скажу, що вона прям гонка, ось ми зробили сотню. Тобто не скажу, що дуже швидка машина. Ну, відчувається, що мотор потужний. Я так розумію, що тут в лінійці він один з самих потужних з атмосферників. Зараз пострибаємо по трамвайним рейчкам. Послухаємо підвіску. Оп, оп і оп. Ну, по підвісці проїхала вона приємно, думаю, зауважень ніяких немає. Специфіка своя якась така, щось відчувається, ну, саме своє. От я в основному на японцях переважно їжу, але так само і на вагах. Останнім часом багато доводиться і на там Вольво, і на Доджах. Тут щось своє, от порівнювати складно.
Чимось воно.
Знаю, що Chrysler Fiat, там платформи має спільні з якимись ще машинами на по-любому. Думаю, що вони розповсюджені, але
Ну, якось все по-своєму, досить по-своєму. Поведінка, двигун, як працює, як вона себе поводить на дорозі, як вона розганяється, все це. Досить дивне і нове для мене рішення. Адаптивний круїз вмикається ось цією клавішою, а ось цією звичайно. Я такого ще не бачив ніколи. Тобто адаптивний круїз окремо вмикається. Ну, от я зараз його виставив, ногами не працюю, от ми зупинились в потоці за автомобілем. Зараз почекаємо, що буде далі. Газнув. Да, і на задану швидкість далі поїхали все. Я ногами вже тільки торкнувся акселератора і поїхав на адаптивному круїзі. Ну, це цікаво, вперше таке бачу. Трохи зараз ще я послухаю по такій, от бачите, ґрунтовці, по щебню. Ну, в салоні досить приємно і тихо. Підвіска теж відпрацьовує непогано. До цього в мене зауважень немає. Тут приємно в салоні знаходитись на поганій дорозі. По принципу роботи повного приводу, я не думаю, що тут ця автівка чемпіони, хоча зазвичай джіпи, ну, і славились вроді непоганою проходимістю. Ну, думаю, що вона така, плюс-мінус середня, тобто, понятно, що з снігу, десь з бруду вона там вийде, але не для офроуда. Ця тачка, моя думка, ну, 100%, що це все ж таки автомобіль для міста і для траси, в першу чергу.
Що мені дуже сподобалось, це те, як тут працює двигун, наскільки він приємно співає, бархатно так. І Пентастар, я знаю, слово само по собі таке, яке має дуже хорошу репутацію на американцях. А ще він дуже тихо працює на холостих, коли вона заведена, її майже не чутно, як він працює. Дуже збалансовано, відчувається такий от V6 ровний.
По скриптум. Особисто для мене джіп, ну, як була, так і залишається чужою маркою, не моя автівка, тобто не те, що моє саме. Я не кажу, що щось погане, але тут є свій вайб, я розумію, що в неї є свої шанувальники, є за що любити. Renegade по-своєму там хорош, от вперше познайомився з Cherokee, Cherokee по-своєму прикольний, але це все не мої машини. І Компас так само, ну, тобто я їх тестував, знімав, продавав, але не моє саме, я там більше шанувальник інших марок, брендів. Ну, але є за що кайфувати, є за що любити, плюс тут все-таки жирна максимальна комплектація. Я вам все, що зміг, кратко розповів. Дивіться, думайте, присматрюйтесь, якщо все сподобається, перевірте і купіть. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!